Чи потрібно проводити дебати між кандидатами у президенти?
Потрібно, щоб народ знав, за кого голосувати, тому що народ зараз не оприділився, за кого, чи за Зеленського, чи за Порошенка. То через то нужно дебати, щоб поняти, як буде далі політику вести новий президент. Я хочу почути відповідь, як ми далі будемо жити. Чи будемо бідувати, ходити з протягнутою рукою, чи ми будемо жити нормально.
Не знаю, наверное, нужны. А, ну, может быть, они проявят себя как-то в другом смысле, <laughs> а не так, как они себя рекламируют. Я даже не знаю, чтобы какой-то конкретный вопрос. Все-таки, наверное, война на Донбассе, когда закончится.
Це дасть змогу країні, тобто побачити, хто є хто. В першу чергу, це які зміни в майбутньому будуть.
Не треба. Уже, а тому що вже кожен зробив собі вибір, за кого він буде голосувати, для чого вони. А мало ли що може бути на стадіоні случиться. Під риск цих підставляє і людей, і себе. Я тільки хочу, щоб прийшов такий президент, щоб у нас був мир.
Потрібно почути обох кандидатів, потрібно зрозуміти, що вони далі збираються робити в цій ситуації. Ну, потрібні, так. Да. Хочеться почути, що буде далі з країною, що... Ви зрозумієте, ще такий нюанс, виходить, те, що ми почуємо, що нам скажуть те, що ми хочемо почути, чи там якось замалюють, а як воно буде насправді.
Думаю, да.
Чому?
Ну, хай між собою посуперечать.
Визначить кожну позицію.
Да.
Одного кандидата, іншого кандидата.
На мою думку, хай позадають незручні між собою запитання і попробують дати на їх відповіді.
Чи потрібні дебати між кандидатами у президенти?
Ну, знаєте, практично ні. Чому? Тому що до одного президента, який був, претензії є, а до другого, якого не знаю, претензій немає. Що планує зробити і як, за який час вивести із строю країну, в якому стані вона зараз є. Це я до нового президента кажу, до Зеленського. Ну і якщо до цього питання ставити так, скільки він ще може протягнути Україні таке життя, яке зараз є. От, непорядне.
Обов'язково. Я хочу знати, що вони, як вони. Я маю право. Чи ми йдемо туди, куди ми планували йти зі своєю державою, тому що люди підтримали Майдан і все остальне. Це для мене важливо.